Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео вам хочу розповісти певну таку новину про оренду квартир в Іспанії. Як ми знаємо, що тут важко зняти житло. Хочу вам розповісти думку одного відомого економіста іспанського, що він говорить в сьогоднішній момент, як він аналізує ринок і що він прогнозує, що буде з орендою квартир в Іспанії. Дивимось, ставимо лайки, підписуємось, ділимося цим відео з тими, кому воно потрібне. Якщо вам потрібно замовити консультацію, дізнатися про автоному, про переїзд в Іспанію, про все, що тут потрібно, про альтернативні методи легалізації, окрім тимчасового захисту, все у мене можете запитувати. Гонсало Бернардос – це відомий економіст, який дав своє інтерв'ю нещодавно. Він говорить про оренду в Іспанії. Про що йде мова? Що за останні роки багато іспанців звикли жити з постійними турботами про житло. І це дійсно так. Численні дослідження підтверджують, що стрімке зростання цін, яке призвело до того, що багатьом навіть доводиться ділити квартиру з кимось. І навіть якщо вони мають постійну роботу, та вони є людьми старше 30 років. Така ситуація загалом відбувається в містах, в великих містах. Тобто, якщо ми говоримо про село, да, тут села достатньо такі цивілізовані, вони якби з інфраструктурою, от, то там вже трошки менше ця історія. Але більшість, звісно, хоче в місто, бо в місті є робота. Ситуація, яка, за словами Гонсала, погіршується після того, як 26 травня набув чинності новий закон в Іспанії про житло. Це призвело до паніки власників. Я про це теж дуже багато говорив, і це ми вже бачимо на свої очі. Те, що підвищили ціни зразу. Перше, приїхали українці, підняли ціни. Тому що у нас там платять за півроку, бо ті не здають. Да, там, о, ага, все, є гроші, вони раз підвищили ціни. Потім вийшов цей закон, підвищили ціни. Уявіть собі. Крім того, він зробив попередження всім тим людям, які планують орендувати квартиру в недалекому майбутньому, щоб орендувати житло бажаючим доведеться пройти кастинг. А ми вже це бачимо. Ми вже це все бачимо. От я також допомагаю людям зняти квартиру. Я обдзвонюю ті об'єкти, які ви знайшли, от, і спілкуюся з хазяївами, бо ми вже маємо досвід, да, як це говорити, що з ними говорити, як їм сказати. От. І я цей кастинг вже бачу на свої очі, як він відбувається. От останній раз я дзвонив людині, ситуація була така, це на Майорці було.
Власниця, вона каже, у мене зараз 5 людей на перегляд. Англієць, німець і ще там пару людей, і я дуже боюсь окупасів. Будь ласка, вишліть мені свою історію про себе, ну, типу ваше резюме на роботу. Ви уявляєте собі? <laughs> Я кажу, ну це я для підписників для наших шукав. Я кажу, яке резюме? Ну я, звісно, що не кажу нічого. Думаю, ну ладно, будемо зараз придумувати вже якусь історію таку, типу там із серіала «Просто Марія», що там одарка вдарилась об дишло, нікого не признає, треба квартира там і так далі. Чи яку історію от можна вислати, якщо ти хочеш просто орендувати квартиру. В общем, врешті, ну ми домовилися, що ми це все вишлемо, і вона зразу говорить про умови, які там є, скільки квартирі було класно, що послуги комунальні, вони були включені в ціну. Але є ще кладовка, за яку там треба платити, і вже виходять такі речі. І вона каже, я подивлюсь спочатку перших, в першу чергу я буду дивитися тих іспанців, у кого є іспанський контракт. А у кого із наших людей, хто приїхали, навіть айтішники, є іспанський контракт? Ну, максимум європейський, це класно, з європейськими ще можна. Можливо, там американський, це вже гірше. От, там якийсь канадський, австралійський, ізраїльський, це вже гірше. От, якщо ви в місті хочете, да? Ну, в таких поширених містах. Ось такий кастинг приблизно відбувається. І вона каже, я подивлюсь це, почитаю і буду вибирати, кого брати на квартиру, бо ми дуже хвилюємося за окупасів, нам це не потрібно, от, і так далі. Економіст також поговорив про ще одну велику проблему, яка найбільше хвилює суспільство – низькі зарплати в Іспанії. Молодь заробляє дуже погано, він говорить, а людина, яка працює повний робочий день, є фактично бідною. І все більше це поширюється на Західну Європу, сказав експерт, маючи на увазі всіх тих людей, які, незважаючи на блискучу освіту, заробляють мізерно. На моїй фірмі, де я працював, у нас була заробітна платня приблизно 1000-1100 євро працівників. Там люди були з різних країн світу, бо ми аудиювали різні ринки світу. Уявіть собі, там люди по дві вищих освіти, з Нідерландів жіночка у нас була, там вища освіта, там у колеги моєї філологічна була. Тобто, і вони всі працюють на цій роботі, да, бо отак от. Це не завжди, навіть якщо ти спеціаліст якийсь, це не означає, що ти зразу раз візьмеш і знайдеш. За останні роки орендна плата зросла на 51,4%, а зарплата на 3,4%, як говорить автор. Тому зняти квартиру в більшості випадків стало важко. Не тільки через неповірно високі ціни на оренду в Іспанії, а й перешкоди, які власники ставлять під час оренди. Ось чому Бернардос засуджує не тільки тим, хто хоче орендувати житло вперше, буде важко, але й тим, хто зараз живе за рахунок оренди і чий контракт закінчується. Ну і треба враховувати, що швидше за все власники змінять свої умови в гіршу сторону з подорожчанням.
Незважаючи на це, професор економіки акцентував увагу на тому, що вина за таку ситуацію лежить не на власниках чи орендарях, а на тих, хто не зробив домашнього завдання – на уряді. Гонсало Бернардос поскаржився, що Педро Санчес не хоче брати соціальну оренду. Мається на увазі не брати, а брати відповідальність за цю соціальну оренду. І якщо цього не було недостатньо, він попередив, в цій країні оренда стане проблемою загального масштабу. Правда полягає у тому, що питання орендної плати викликає занепокоєння в Іспанії, не має жодних ознак покращення в короткостроковій перспективі. От такі, на жаль, не дуже, не дуже позитивні новини, але ми все одно знаємо, як приблизно ми можемо діяти в даній ситуації. Звертайтесь до мене, якщо вам потрібен пошук квартири, якщо ви вибираєте низку об'єктів, я їх обдзвонюю, веду переговори з вашими потенційними орендодавцями. Також ми складаємо з вами таку певну анкетку, яка дасть можливість зрозуміти, чи є у вас більше шансів, чи є у вас менше шансів на це. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтеся і нехай ваше життя в новій країні стане кращим і кращим.